Приклад упадку це ми бачимо і на тих територіях України, де Росії вдалося зробити русский мір після дві тисячі чотирнадцятого року. Тому зараз переважна більшість, дев'яносто дев'ять відсотків гагаузів, навіть не думають за російський мір.
Вітаю, друзі! Я Лариса Волошина, і це програма «Межі». Ми в Одесі, в цьому прекрасному регіоні. Ми продовжуємо записувати серію інтерв'ю, яка присвячена цьому прекрасному місту. І з нами в студії Юрій Дімчогло, голова Асоціації гагаузьких товариств України. Ми поговоримо про цей унікальний і, на мій погляд, незнаний в Україні народ. Вітаю вас, пане Юрію.
Вітаю.
От ем, для Молдови гагаузи – це, ну, це на слуху, вони мають автономію, цей народ е, відомий Молдові. Україна е, якось, от, е, українці не зовсім розуміють, а хто такі гагаузи?
Гагаузи – це дійсно народ, який має свою культуру, має свою історію, і народ, який мешкає на території Одещини, Причорномор'я, півдня України досить давно. Перше упоминання о гагаузах – це ще в летописях київських князів, Торки та Узи. Це наші предки. І ми гордимося тим, що ми мешкаємо здесь вже понад тисячу років.
Безумовно, Росія намагалася, я так розумію, що Росія намагалася сприяти проросійським настроям, але, тим не менш, ну, гагаузи залишилися проукраїнськими, це український регіон. Це тюркомовний народ. Тут теж треба розуміти. Тому апеляція до того, що, мовляв, ми тут всі русські, ну, якось дуже дивно звучить. На ваш погляд, чому досі цей унікальний народ в Україні не має статусу корінного?
Так, ви досить глибоко ввійшли в цю тему, дякую. Дійсно, гагаузи – це народ, який мешкає компактно. На Одещині, в Одещині у нас є дев'ять населених пунктів, які, де, пер, де переважна більшість, понад вісімдесят відсотків, вісімдесят відсотків це гагаузи. Також є чотири населених пункти, в яких від двадцяти до сорока відсотків мешкають гагаузи. І взагалі ставлення до от, дійсно українських гагаузів – це взагалі, як кажуть, останні часи стали, показали себе як українцями гагаузького походження.
Гагаузи сьогодні і боронять Україну в, в лавах в Збройних силах України. На жаль, є і погибші гагаузи. Гагаузи участвують і в державному утворенні, і в органах місцевого самоврядування, і працюють і на полях в аграрному секторі України. Дійсно, статус гагаузів, він сьогодні на рівні національних спільнот, спільнот українських. І дійсно українська держава взагалі спочатку свого, тому що от і це показало, що українська держава у своїх національних спільнотах, спільнотах завжди міркує і, і допомагає. Сьогодні гагаузи в компактно населених пунктах мають гагаузьку мову предмет обов'язковий, книжки, підручники всі Українське Міністерство освіти безкоштовно друкують для українських сел. Тобто Україна показує, що, що ви, ми, українська держава, за вас завжди будемо думати, завжди вам будемо допомагати учити свою мову, знати свою історію, особливо на території України. І слава Богу, що це було на протязі всієї історії незалежності України, що гагаузах не забували, і це перший, це перший, на мій погляд, весомий такий аргумент, чому українські гагаузи проукраїнські. Вони не, не, не російськомовні, як це сто відсотків. Ми дійсно, дійсно тюркомовні, ми дуже багато контактуємо і маємо зв'язки з іншими тюркськими, тюркськомовними народами України, такими як, як кримські татари, як турки-месхетинці, як азербайджанці. Але от іменно, іменно кримські татари, до речі, у нас з ними дуже схожий однаковий діалект тюркський. Часто не кримські татари, ви, ви розмовляєте, як ми. Тобто є глобальний тюркський язик, так, і от суспільної турецької мови нас дуже відлічає, ми однаково діалект наш, він іменно причорноморський тюркський діалект дуже схожий. Танці, музика, культура з кримськими татарами дуже схожа. Наш наступний крок, який ми зараз, гагаузькі спільноти, гагаузьке культурне товариство, ми на рівні держави, на рівні регіону, ми кажемо, що ми дійсно гагаузи мають право на статус корінного народу України.
Що би це змінило?
Головне, що це змінило, то, що українська держава дійсно прийняла би, що По-перше, ми не маємо держ... згідно чинного закону, прийнятого у минулому році о статусі корінних народів, там взагалі дуже добрий, чудовий закон, як на мій погляд. Там стовідсотково закріпляються права і захищаються права корінних народів. Це і представницькі органи в органах державної влади, в органах центральної влади, в органах місцевого самоврядування. Це і статус, термін корінного народу, він і закріплений в двох законах інших. Це закон про мову і закон про освіту. Він дає більш права і більше захищає статус корінних народів і в навчанні, в освіті, і в захисті мови. Тому що сьогодні гагаузька мова, вона причислена ЮНЕСКО до зникаючих мов. Дійсно, гагаузи, особливо, до речі, приклад от Гагаузької автономії Молдови, в зв'язку з влиянням, дуже великим влиянням Росії в Молдові, багато гагаузів почали говорити російською, забули трохи. Молодь гагаузька в Молдові, ми бачимо, що забувають гагаузьку мову. Але у нас в Україні трохи інша ситуація, тому що, тому що останні двадцять-тридцять років появилася нова генерація українських гагаузів, які великолепно, прекрасно розмовляють і українською мовою, і гагаузькою мовою однаково. Е, от, е, приклад багатьох наших українських гагаузьких сел, що заходять і гагаузькою мовою розмовляють, і українською. Тобто турбота держави одночасно з працею е, національних спільнот е, дає такий результат, що дійсно от цей приклад, що нова генерація національних спільнот прекрасно должна розмовляти, не забувати е, свою національну мову, а і, і, і знати національну свою мову, і державну мову. Тоді ні один ворог ніколи нічого не зробить української держави, тому що всі національні спільноти, всі вони будуть серцем українців, мовою, національною мовою, а серцем повинна всі національні спільноти бути українцями.
Якщо говорити про гагаузів Молдови, то в межах тієї автономії Росія робила кілька разів спроби е, якось підштовхнути їх до сепарації. Це були в дев'яності роки і в чотирнадцятому році. Е, Більше того, Росія фактично, як ви вже сказали, вона нав'язує їм таке усвідомлення: гагауз дорівнює не молдаванин, значить росіянин. Фактично вона їх асимілює і робить це дуже швидко. І з того, що ви говорите, гагаузи України, це може так статися, що це може залишитися єдина оця точка, такого відродження унікального народу. Народу, який не має своєї державності, відповідно, не може розвиватися на своїй державній території. Але вам тут скажуть, ну слухайте, а сепаратизм? Ну а раптом ви от візьмете зараз собі цей статус, виберете статус корінного народу, доєднаєтеся до гагаузів Молдови і всі разом рушите до Росії, до руського миру. От ці, ці страхи щодо сепаратизму.
Україна – це європейська держава. І останні наші роки, які остаточно курс нашої держави закріпили на курс на євроінтеграцію, ми повинні приклад корінних народів брати з європейської спільноти. Касательно автономії, це автономії Тирола, там автономії, які є в, і в скандинавських странах, Фінляндія, да.
Ну, Фінляндія, Суомі, наприклад.
Це більше підходить дійсно для татар. Для гагаузів ми могли б там так, ті ж самих Суомі, якщо приклад показувати, автономія Суомі є і в Фінляндії, і в Норвегії, наскільки я пам'ятаю, вона в двох або трьох країнах скандинавських везде є автономія Суомі. Тому якщо культурна автономія дійсно, да, там буде у гагаузів, і вона буде в Молдові. До речі, Молдова сьогодні йде парою, як кажуть, зараз з Україною. Ми дійсно, сьогоднішнє керівництво Молдови – це надійний партнер України. І разом з Молдовою ми вирішимо те, це, це питання, яке роками не вирішувалось, в тому числі і Придністров'я. Я вважаю, що вирішиться дуже швидко, в ближайші там цьому рок, рік, я два максимум. Я думаю, що питання Придністров'я назавжди закроється.
Скоріш за все.
Да. Тому це коли сусіди мають рухатися в одному напрямку. Якщо сусіди рухаються в іншому напрямку, це завжди або конфлікт, або недопонімання, або, не дай Бог, війна.
Знаєте, от як, ви дуже цікаво, що ви згадали Придністров'я, тому що на початку Тирасполь заявляв, що, ну як взагалі, яка була аргументація такої сепарації від Молдови. Вони пояснюють, що, мовляв, Молдова рушить до Румунії, а ми українці тут. І вони навіть проводили перший свій псевдореферендум, вони проводили щодо доєднання до України. Просто Україна їх не доєднала, вона не є Росія, щоб займатися анексією чужих територій. Дійсно, там велика кількість етнічних українців, які зараз, як ми бачимо, от за ці роки існування так званого Придністров'я ситуація дійшла до того, що ті, хто тридцять років тому заявляв себе як етнічні українці, сьогодні вже були готові Іти, рушити, воювати проти своєї праматері України. Росія рушить, вона руйнує унікальні народи, вона руйнує національні спільноти, скрізь де може дотягнутися. Гагаузи України, чи була, ну, з того, що ви знаєте, що ви спостерігали, спроба Росії влізти і нав'язати русский мір? От чи була така загроза для е, гагаузів України?
Ви знаєте, на всій території України до чотирнадцятого року такі спроби були. Особливо от в той е, гарячий, як можна, як кажуть, пекельний чотирнадцятий рік. Е, Але для гагаузів України, от я вам скажу, що чотирнадцятий рік також був таким переломним моментом в історії гагаузів України, коли прийшло також після чотирнадцятого року, ми поняли, що наше майбутнє назавжди з Україною. Тому що приклад Донбасу, приклад, інший приклад, де був русский мір, це не приклад руського, це не для гагаузів. Тому що попередня історія з Україною – це приклад розвитку, це приклад, коли гагаузький народ е, процвітав, е, приклад розвитку. Е, а приклад упадку – це ми бачимо і на тих територіях України, де Росії, де Росії вдалося зробити русский мір після чотирнадцятого року. Тому зараз ні, ну, я переважна більшість, дев'яносто дев'ять відсотків гагаузів навіть не думають за російський мір, але в чотирнадцятому році таке було.
Скажіть мені, от Росія, взагалі російська і радянська пропаганда, вона дуже непогано попрацювала з гагаузами, тому що, ну, принаймні ті, хто сподівався на русский мір, як на щось таке, на Росію, як на таку точку відродження і захисту, вони абсолютно забувають про, наприклад, таке явище, як голод сорок шостого сорок сьомого року, коли фактично це голодомор. Радянський Союз, як і з українцями. От ми бачимо, та, як Радянський Союз по українців голодомор і вислання, е, кримські татари, депортація, гагаузи, голодомор. Теж останній голодомор на території Радянського Союзу. На ваш погляд, чому раптом народ е, ну, забув, забуває про такі речі?
Ви дійсно дуже важливу річ сказали, тому що я нашим гагаузам також завжди говорю: смотрите, ми мешкаємо тут там, по, і по різним історичним відомостям, там, з дев'ятого, десятого, максимум одинадцятого веку, на Причорномор'ї, на півдні України. І історія Росії на цих, да, гагаузи, гагаузи потім повернулися сюди двісті років тому. Тобто тут вони були, потім, потім із-за постійних російсько-турецьких воєн вони ушли з Причорномор'я, і потім вони повернулися, да, відповідно до якогось там указу Росії. Але Росія, Російська імперія, вона не просто так позвала болгар і гагаузів з Балкан, тому що на цих землях ніхто не мешкав, ніхто не працював, ці землі були безгосподарськими, нічого здесь не росло, і їм потрібні були якісь холопи, які цю землю зроблять квітучою. І так ми появилися. Але, по-перше, от декілька, декілька таких фот говорять, що Росія дала нам землю. Яку землю? Згідно історичних відомостей, всі колоністи бессарабські повинні були цю землю викупати. Тобто, да, землю роздали, а через десять років, коли потрібно було отримати якийсь документ на цю землю, потрібно було заплатити державну пошлину Російської імперії. Це пошлина була три рубля шістнадцять копійок. Не пам'ятаю, за десятину, кажись, це дуже велика.
Ну, це майже корова, це вартість корови.
Да, це, да, да, це дуже велика. Тобто предки гагаузів, які прийшли на цю, за цю землю розрахувалися. Це, по-перше, це наша власність, яку, яку в сороковому році, коли прийшла, прийшов, прийшла радянська влада, відібрала у наших предків. Безкоштовно, тобто землю, яку, яку заплатив, то тобто Росія нічого нам безплатно, безкоштовно не давала. Ми заплатили, по-перше, це в дев'ятнадцятому віці, сторіччі за цю землю, потім у нас відібрали. У кого не, не поспели відібрати в сороковому, забрали в сорок четвертому. Мало того, хто прекрасно працював, вислали, також гагаузи так, також висилали, і депортовані були і в Сибір, і в трудов... є таке поняття трудова армія, трудова повинність. Якщо у тебе було там багато корів або овець, тебе також, також через суд давали там два-три роки. І саме головне, сорок шостий сорок сьомий рок, однаково, що в тридцять другому тридцять третьому роках на території України, просто в тридцять третьому, тридцять другому тридцять третьому році, якщо ви знаєте, Бессарабська часть України була під королівською Румунією і дуже добре розвивалася. Була приватна власність, тобто коли є приватна власність, держава не, не втручається. Не мішає. І тут Даже на прикладі румунського періоду з вісімнадцятого по сорокові роки ця, ця, ця територія дуже квітнуча там, і мала розвиток. І в сорок четвертому році приходить знов радянська влада, бачить, що радянські, а тут гагаузи, болгари, блин, имеют тисячами овець, закрома повні вина, там, кукурузи і прочего, і давайте сорок четвертий, сорок п'ятий роки все забирати. Все забирали. І в сорок шостому році е, неврожайний год, рік, тобто нічого в закромах немає, і почався голод. В сорок сьомому і це тривало досить довгий час. І є село у нас в Україні, от село Котловина Ізмаїльського району, зараз потеряло шістдесят відсотків населення села. Тобто, досі, як кажуть історики, після сорок шостого року кількість населення так і, так і не достигла того рівня сорок четвертого року. Тобто, як ми можемо бути російські, якщо завжди Росія там зв'язана особливо з радянським періодом, ми потеряли, гагаузи України потеряли тридцять-сорок відсотків свого населення. Це, це, це також геноцид, геноцид, але проти гагаузького народу, але е, схема однакова.
Після геноциду, після Голодомору, після е, спроби зросійщення з радянщини, зараз е, гагаузи Молдови знаходяться фактично під такою інтенсивною асиміляцією, русифікацією. Є ще невелика група, це Греція і Туреччина.
Так.
І от Україна, фактично, українські гагаузи, е, ну, саме від того, чи зможуть вони зберегти свою культуру, свої традиції, свої якісь такі от особливості, від цього залежить, чи залишиться народ. От, ну, на мій погляд, це виглядає зараз так. Протягом кількох поколінь, якщо нічого не робити. І ви сказали, що е, статус корінного народу – це статус законодавства. Що змінить, якщо, наприклад, буде, до гагаузів буде застосований, наприклад, закон про освіту? І що тоді, і що, що це поміняє по відношенню до сьогоднішнього дня?
Згідно закону про освіту, національні спільноти вони навчаються мовою національної меншості до четвертого класу. Після цього вона не, не буде, не буде навчання в старших класах. Але статус корінного народу – це на протязі з першого, там, одинадцять, десять-одинадцять років навчається, в тому числі предмет національної мови. Да, в цьому законі передбачено, що мова може навчатися як Факультатив. Ну, факультатив, ви знаєте, це ми, ми вже мали приклад, де в тих е, селах, яких нету переважна більшість, більшість гагаузів, там є факультативи, але якщо не обов'язково, діти не ходять.
Ну, взагалі мова розвивається тоді, коли вона є престижною, коли вона є мовою влади, коли на цій мові, коли є потреба.
Так, так. Так, а от коли буде статус корінної мови, ми зразу маємо два дуже вагомих таких е, козирі. Це перше, ми е, навчаємося гагаузькою мовою з першої по останній клас, всі одинадцять років. І друге, гагаузи мають представницькі органи у всіх державних властях, влада, і гагаузи будуть намагатися показати, знати, що ми гагаузи, що і потім це попасть теж представницькі органи. Тому от і освіта, і статус це дасть другий подих для розвитку гагаузькості, гагаузької мови. І ще я вам скажу, що сьогоднішня влада Молдови, я вважаю, що покаже приклад України, де також мешкають гагаузи, і, і де вони інтегровані з українським суспільством, де вони... Е, я от е, скажу вам таку, я гагаузи Молдову кажу іноді, смотрите, от ми, гагаузи України, ми за двадцять-тридцять років стали українцями. Ми стали поважати свою державу, ми стали державницькими. А ви, маючи статус автономії, ви, маючи, маючи змогу і имеючи представницькі органи свої, національне собрання Гагаузії, там, Генеральне управління є, по, по, почти що статус міністерств, можна сказати, маючи свій закон о особливому правовому статусі гагаузів, ви так і не стали стовідсотковими громадянами Молдови.
Ми багато говоримо про ті чи інші вигляди автономії. Дійсно, корінний народ, згідно конвенції МОТ, Міжнародної організації праці, там є поняття, чітке визначення, що таке корінний народ. Це народ, який сформувався на певній території незалежної держави або її частини. Народ, який зберіг по сей час повністю або частково свої політичні, культурні і фінансові або соціальні інститути, тобто мова, традиції, можливо, представницькі органи, як це відбувається у кримських татар, Меджліс і Курултай. І е, народи, корінні народи мають право на самовизначення згідно всіх міжнародних декларацій. І це автономія. Гагаузи України хочуть автономії?
Ні. Я думаю, що нам цього не потрібно. Да, якщо держава буде нам, як кажуть, насильно давати, ну ми не відкажемося від такого статусу. Ну, але То, що сьогодні ми маємо, ради того, що ми зберегли то, що ми маємо, і передали іншим поколінням українських гагаузів, нам достатньо статусу корінного народу.
Дякую, пане Юрію. З нами був Юрій Дімчогло, голова Асоціації гагаузів України. На цьому ми завершуємо нашу подорож до Одеси. Принаймні зараз, можливо, ми ще повернемося до цього унікального регіону. На все добре, друзі. З вами була Лариса Волошина і зустрінемося в програмі «Межі».